Спалив себе через конфлікт із сусідами та зневіру правосудді. У Золотоноші чоловік 2 роки судився за межі земельної ділянки із сусідами. Доведений до відчаю, він підпалив себе просто під час виїзного засідання суду. Отримав 60% опіків тіла та за день помер у лікарні. Більше розкаже Ірина Васюра.
Старенький сарай та паркан на межі двох дворів. Ось це причина дворічної сварки між сусідами. Лідія Михайлівна товаришувала із загиблим і добре знає, як той воював за землю.
Ситуація, яка нагадує нам сюжет Кайдашевої сім'ї, суперечка за межу. Причому, як він розповідав, що сусіди побудували свій сарай якраз по межі давно вже. А від нього вимагали, щоб він відступив на метр своєї ділянки.
Аби забрати у загиблого метр землі, сусіди ще у 2013 році звернулися до суду. Та сама сусідка, зустрівши журналістів, називає це іншим ім'ям та заперечує будь-які конфлікти. За її версією, загиблий був не сповна розуму.
Що то було в його з головою? Що то не в порядку?
А що саме?
Ну, не знаю, дівчатки, не знаю. Не знаю. Ну, щось.
Він якось себе неадекватно.
Ну, от сусідка так казала, що він місяць назад казав, що я з собою щось зроблю.
Дружина згадує, чоловік поводив себе адекватно і про самогубство ніколи не говорив. Лише весь час скаржився на упередженість правосуддя, переживав, що рішення буде не на його користь. А під час виїзного засідання, під час якого мали б виміряти реальні межі ділянок, Валерій Швець просто не пустив комісію на своє подвір'я.
Он просто подошел к ним с другой стороны и говорит из-за забора: «Я заперечую про рішення суду», вылил на себя горючую смесь и поджег себя. Он хотел просто им показать, что он не сдается, он никогда не сдастся. Никогда не сдастся. За справедливость. Какое ты имеешь право требовать это?
Загасити чоловіка вдалося не одразу, той замкнув хвіртку. Суддя Валерій Савенко і досі не може оговтатися від шоку. На його очах побутова сварка переросла у людську трагедію.
Біг і його пхнув тоді, щоб він упав, і кажу, кричу йому: "Качайся, качайся, давай, туши, туши ж огонь". Він, правда, почав качатися. Коли ще якийсь мужик, там у нас, виходить, там рядом водоканал, і він підбіг з огнетушителем, коли він ото огнетушителем збив ото огонь, ми одразу тут же визвали скору, визвали міліцію, тому що, ну, це ЧП.
Обгорілого одразу доставили в районну, а потім в обласну лікарню. Він отримав близько 60% опіків тіла. Та, незважаючи на зусилля медиків, помер наступного дня. Міліція вже відкрила кримінальне провадження.
Дійсно, провадження слідчі Золотоніського міськвідділу знаходиться кримінальне провадження, відкрите за фактом доведення до самогубства, стаття 120. Вона передбачає обмеження або позбавлення волі до 3 років. Наразі збираються відповідні матеріали, проводиться відповідна перевірка, після чого буде здійснено висновки відповідно до норм нинішнього законодавства.
Родичі самоспаленого Валерія Швеця запевняють, відстоюватимуть метр свого наділу і надалі, а про трагедію нагадують лише шматки опаленої сорочки біля спірного паркану. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.